Всім добрий день! Ви на каналі Моя аудіобібліотека. Тут ми вчимо українську мову та слухаємо аудіокниги. Сьогодні ми поговоримо про відмінювання числівників. Відмінювання числівників – це особлива здатність числівників узгоджуватися з іншими частинами мови. Прочитайте речення і спробуйте відповісти, де саме помилково узгоджено числівник з іменником. Я керувала одинадцятьма учнями. Працював протягом сорока днів. Не вистачало семисот гривень. Професор віддав матеріали тристам студентам. Я думаю, що навіть ще не вивчивши цю тему, ви помітили щось дивне у другому та четвертому реченнях. Саме там неправильно узгоджено числівник з іменниками. Правильно буде «працював протягом сорока днів». Та професор віддав матеріали трьомстам студентам. Чому так? Гайда вчитися і розбиратися. Сьогодні я розповім вам про відмінювання кількісних, простих, складних та складених числівників. Пригадаймо, прості числівники складаються з однієї кореневої основи. А саме, від одного до десяти числівники сорок, сто, тисяча та мільйон. Складні числівники утворені від двох числівникових основ. До них відносяться від одинадцяти до дев'ятнадцяти, двадцять, тридцять, від п'ятдесяти до вісімдесяти, від двохсот до дев'ятисот. Складені числівники складаються із кількох простих та складних. Наприклад, двадцять шість, чотириста сімдесят чотири, три тисячі п'ятсот сорок три. Почнімо із числівників від одинадцяти до дев'ятнадцяти. У них змінюватиметься лише друга частина. Або ж частинка у суфіксі «дцять». Наприклад, називний чотирнадцять, родовий чотирнадцятьох, давальний чотирнадцятьом, знахідний чотирнадцятьох або чотирнадцять, орудний чотирнадцятьма або чотирнадцятьома і місцевий на чотирнадцяти або на чотирнадцятьох. Числівники двадцять, тридцять, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят та вісімдесят. У цих числівниках теж відмінюється тільки друга частина. Так, наприклад, називний тридцять, родовий тридцятьох, давальний тридцятьом, знахідний тридцятьох, орудний тридцятьма або тридцятьома і місцевий на тридцятьох чи на тридцяти.
Числівники сорок, дев'яносто та сто в усіх відмінках, крім називного та знахідного, мають закінчення «а». Наприклад, називний сорок, родовий сорока, давальний сорока, знахідний сорок, орудний сорока і місцевий на сорока. В якому саме відмінку вжито числівник, ми зрозуміємо, подивившись на іменник, з яким його необхідно узгодити. У складних числівниках від двохсот до дев'ятисот змінюються обидві частини. Перша як числівник два або п'ять, друга як іменник місто у множині. Так, наприклад, три міста, отже триста, трьох міст – трьохсот, трьом містам, отже трьом стам, три міста – триста, трьома містами – трьома стами. І на трьох містах, отже на трьох стах. Числівники нуль, тисяча, мільйон та мільярд відмінюються як іменники відповідної відміни та групи. Наприклад, в однині називний нуль, родовий нуля, давальний нулю чи нулеві, знахідний нуль, орудний нулем, місцевий на нулі чи на нулеві. А в множині так: називний тисячі, родовий тисяч, давальний тисячам, знахідний тисячі, орудний тисячами і місцевий на тисячах. У складених кількісних числівниках відмінюються всі складові частини. Називний триста п'ятдесят шість, родовий трьохсот п'ятдесяти чи п'ятдесятьох, шести або шістьох, давальний трьомстам п'ятдесяти, п'ятдесятьом, шести чи шістьом, знахідний триста п'ятдесят шість або шістьох, орудний трьомастами п'ятдесятьма шістьма і місцевий на трьохстах п'ятдесяти шести. Тобто кожне слово відмінюється згідно з правилами, які ми тільки що обговорили. Тож підсумуймо. У числівниках від одинадцяти до дев'ятнадцяти, а також у назвах десятків від двадцяти до вісімдесяти, відмінюється лише друга частина. Перша частина незмінна. У сотнях від двохсот до дев'ятисот змінюються обидві частини. Перша як два або п'ять, друга як іменник місто в множині. А у складених кількісних відмінюються усі складові частини.
Пропоную вам виписувати зразки відмінювання на листок, практикуватися самостійно, узяти числівник із тієї чи іншої групи, провідміняти та перевірити із зразком. Чим більше ви виконаєте практичних завдань, тим краще запам'ятаєте цю тему. А я пропоную закінчувати з теорією і йти відпочивати. А ви тим часом підпишіться на канал, натисніть дзвіночок та вподобайте відео. Дякую за роботу! До наступних онлайн-зустрічей!